Три сотні ветеранів, захисників та курсантів змагалися в Одесі за звання сильнішого України та права потрапити до національної команди. Здебільшого участь взяли військові з ампутаціями. Для багатьох з них ці змагання стали елементом реабілітації та можливістю знайти однодумців. Подробиці далі.
Ветеран Артем Хребет виконує жим лежачі, бореться за першість у змаганні «Сильні України». А ще півтора року тому навіть і не думав про медалі. Аеророзвідник боронив Донеччину в лавах 107-ї бригади, допоки у червні 23-го не потрапив під артобстріл.
Прилетіло по авто, хлопці мої відключки. Я, розуміючи те, що я втратив обидві кінцівки, випав з машини, проповз від 150 до 400 метрів, це по словам моїх побратимів, до пункту запросив евакуацію, і на той момент нас всіх вдалося врятувати.
Після 30 операцій став на протези. Нині працює інструктором у військовій школі, готує операторів дронів. До поранення грав хіба що у настільний теніс, а тепер не уявляє життя без спорту.
Це боротьба, вона така, її отак можна назвати, що це боротьба, тому що ми тут віддаємося по максимуму і кайфуємо. Ти такого кайфу і такого облегшення не отримаєш, як спілкуючись з такими ж хлопцями, як і ти, пораненими.
Ось так задля нових знайомств та відчуття духу змагань сюди приїхали майже 300 спортсменів. Це і ветерани, і діючі військові, а також курсанти.
Спортсмени змагаються в чотирьох змагальних дисциплінах: це жим лежачи на рази, веслування на тренажері, ривок гирі та аербайк. Важливий елемент як підтримки і вшанування наших ветеранів і захисників, так і виховний момент для курсантів.
Оскільки сьогоднішні змагання є не лише спортивною подією, а важливим етапом в реабілітації та адаптації наших військових, коли ми дізналися про цю ініціативу, одразу вирішили її підтримати.
Захід «Сильні України» проводять вже другий рік поспіль і щоразу в новому регіоні, щоб охопити якомога більше ветеранів.
Ветеранська політика сьогодні дійсно є одним з найбільших пріоритетів для держави. Сьогодні змагання «Сильні України» демонструє незламний дух наших героїв, дійсно силу, дійсно дисципліну і можливість показати себе в спортивних змаганнях і надихнути своїх побратимів на подальшу реабілітацію.
Наступні змагання відбудуться у Львові наприкінці березня. З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжим, Україна, Марафон. Єдині новини.